Це Leopard два A сім, німецький основний бойовий танк нового покоління, створений для сучасного поля бою. Leopard два A сім – це чотирьохосібний екіпаж, двигун М Т У на тисячу п'ятсот кінських сил, максимальна швидкість шосе до сімдесяти кілометрів на годину, а бойовий запас ходу близько чотириста п'ятдесят кілометрів. Головна зброя – стодвадцятиміліметрова гладкоствольна гармата Rheinmetall L п'ятдесят п'ять. Вона дозволяє вражати сучасні броньовані цілі на великих дистанціях і працювати з точними програмованими боєприпасами. Leopard два A сім отримав модульну композитну броню, посилений захист для операцій у містах, сучасні прилади нічного бачення та цифрові системи зв'язку. Деякі варіанти оснащують додатковими комплексами активного захисту. Цей танк розроблений для універсальності – від традиційних танкових боїв до операцій у щільній урбанізованій зоні, де потрібна і висока мобільність, і підвищений захист. Leopard два – одна із наймасовіших і найпоширеніших сучасних платформ у Європі. Її модифікації стоять на озброєнні багатьох країн. Підпишись на канал, бо далі більше.